Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу розказати про свій всюдихід. Поговоримо трошки про його конструкцію та можливості. Він був сконструйований більше 5 років назад. За цей час я його постійно вдосконалюю. Це і самоблок в задньому колесі, і лебідка передня, лебідка задня, гідравлічна система керування, більш потужний двигун. Він є призером багатьох змагань. На ньому я здобув багато медалей, кубків. Але, на жаль, війна внесла корективи в наше з вами життя, тож змагання на паузі до перемоги. Подивимось на колеса. Як би дивно це не звучало, але це одна з найскладніших деталей цієї машини. Купив 4 колеса від кразу лаптежника 255-го і методом обдирки був вирізаний цей протектор за допомогою лебідки. Сконструював таку просту приспособу, за корд чіпляється зажим, там затягується і лебідкою видирається. Ну, я вам скажу, це задачка була ще та. На одне колесо я витратив близько тижня. Вага одного колеса до обдирки була 106 кг, а після обдирки 50 чи 52 кг. Тиск я сюди качаю близько десь 0,5-0,4 атмосфери. Це для переміщення по асфальтованій дорозі, по ґрунтовій для швидкості. Але його можна спустити до 0,1 атмосфери, я так іноді роблю, якщо треба пройти якусь екстремальну багнюку. Тут, як ви бачите, зроблені бедлоки, тож за розбувку я взагалі не переживаю, такого ніколи не траплялося. Одного разу були змагання GPS-орієнтування тривалістю 24 години. Потрібно було долати точки, контрольні точки. Між ними було десь приблизно 10 кілометрів. Приходилось на ці дальні переїзди накачувати тиск десь 0,3, 0,4, 0,5, щоб швидко переміщатись, а на самих контрольних точках приходилось скидувати тиск майже в нуль, тому що вони були екстремально важкі. І таких точок було багато, десь близько 25 чи 30 штук. То тут були зроблені штуцера підкачки для того, щоб можна було підкачати від вихлопної системи, тратить на це мінімум часу, тож під'єднуємо до вихлопної, 20-30 секунд, колесо готове, і погнали брати наступну точку. Тепер щодо мостів. Мости звичайні від ВАЗ-2101, що передній, що задній. Єдине, що над чим прийшлось поморочитися, це підобрати однакові пари, ну, щоб він просто їхав вперед і не їв резину ні передню, ні задню. Так, нічого особливого.
З часом в задній редуктор я встановив самоблок. Гальма доволі прикольна штука, мені дуже подобається, як тут все організовано. Як ви бачите, в мене із систем керування є три педалі і оцей вентиль. Ця педаль – це гальмо, яке гальмує кардан перед заднім редуктором. Ці дві педалі – це роздільна гальмівна система передку, тобто гальмуємо переднє ліве колесо, переднє праве колесо. Штука дуже прикольна, дуже допомагає при проходженні багнюки. І я вам скажу, що самоблок спереді не стоїть не за того, що мені його лінь ставить чи немає фінансових коштів, а за того, що він буде тільки заважати. Наприклад, якщо ми проходимо якусь екстремальне багно і вже машина вже не може її подолати, зараз я ввімкну гідропідсилювач, то ми зажимаємо ліве колесо, лівий тормоз, повертаємо руль ліворуч. Потім відпускаємо, зажимаємо праве гальмо передку, повертаємо кермо праворуч і навпаки. І виходить ефект, ніби він крокує туди-сюди, йому вже не потрібно навіть обертати колеса, він проходить цю ділянку байдуже, будь то глина, болото, багно, все що завгодно. Цей лайфхак допомагав мені вже дуже багато разів. Ну і що в нас тут залишається, це оцей шаровий кран. Це банальний шаровий кран, який перекриває систему і тримає тиск. Стоянкове гальмо. Щоб ним скористуватись, зажимаємо тормоз, повертаємо кран, відпустили. Працює бездоганно. Щеплення, на жаль, тут такий в мене захист, я не можу його зараз зняти, щоб вам показати. Я знаходжусь в лісі і не брав ніяких з собою інструментів. Це за основу взятий гальмівний диск із «Жигулів», проточений, розточений. Там стоять колодки, які від центробіжної сили роздвигаються і щеплюються. Конструкція проста, надійна, дуже багато людей її використовує в саморобній різній техніці. Єдина була складність – це підібрати, затюнити колодки, підібрати місця розташування отворів під пружинки, від яких залежить, на яких обертах відбувається сцепка. Експериментальним методом за п'ятим разом я попав, вгадав на оберти, заготував собі шаблон, яким користуюсь. Треба замінити колодку, я по шаблону свердлю отвори і все знову поїхало. Працює дуже добре. Єдиний недолік – це приблизно кожних 100 кілометрів лопаються оці самі пружинки.
Ну, замінити їх півгодини роботи, нічого з цим я не можу придумати. Не можу зрозуміти, чому вони лопаються. В планах тюну у мене викинути це щеплення, встановити сюди варіатор. Але ну, ще не дійшли руки. Будемо робити. Значить, коробка і роздатка. Коробка «Жигулі», роздатка «Нива». Тут ну, теж все банально. Граната від ВАЗ-2109, саморобний карданчик, пішов дозаду. Працює бездоганно. За 5 років єдина несправність, яка виникла, це розлетілася ця граната. Але в цілому працює дуже добре. Двигун звичайне китайське барахло. Але працює супер. Зараз тут стоїть 17 сил, раніше стояв на 12 сил. В принципі, на 12 сил він теж їхав, працював. Але ну, трохи не вистачало потужності. З тюнінгу по двигуну генератор, тому що ну, не комплектується двигун, а мені генератор потрібен і для стартеру, і для системи керування. Зараз я про неї вам ще розкажу. Передню лебідку, на жаль, зараз не покажу, я її зняв на обслуговування, вона от встановлена ось тут, виведені до неї дроти. Тут добра варновська лебідка стоїть, нарікань немає, чудово. Керується лебідка фіксованим перемикачем. Це зроблено спеціально, щоб можна було вімкнути лебідку, злізти, вийти з машини. І нехай він собі тягнеться сам без мене далі. Одного разу на змаганнях довелось залазити десь, ну так, градусів 70, витягувати лебідкою машину задом. Я її ввімкнув, спригнув з машини, тому що якби лопнув трос, то ніяке гальмо б його не втримало. Ну, це була просто аварія і дуже небезпечно. Тому механічний фіксований перемикач – це во. На техніці світла повністю вистачає. Це два прожектори з лівої і правої сторони вперед і по бокам. З однієї сторони, з іншої сторони. Працює супер, генератор не навантажує, я не відчуваю ніякого навантаження, освітлює все супер. Враховуючи його максимальну швидкість в 30-35 км на годину, то цього більше ніж достатньо. Ти заїжджаєш в ліс і таке відчуття, що ти знаходишся, ну, мабуть, вдень.
Що, друзі, дякую вам за перегляд. У найближчому часі я планую відправитись в невелику подорож, невелику поїздку на цій техніці, щоб показати вам його ходові властивості, як він пересувається лісними дорогами в швидкому режимі, як він пересувається по багну, долає різні перешкоди, як працює в нього зломний механізм. Він, нагадаю, ламається і так, і так. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, якщо у вас виникнуть якісь питання, з радістю на них відповім.
А сідушки з маршрутки, а ця з трамвая.